Придбано ще один павербанк від Xiaomi ємністю двадцять міліампер годин, потужністю тридцять три вати. Чому саме цей павербанк? Тому що в наявності є саме такі телефони з турбозарядкою тридцять три вати. Було цікаво перевірити, наскільки цей павербанк підтримує цю зарядку чи не підтримує. Спойлер наперед, так, він підтримує цю зарядку, тому що подібний вже використовували. Ну а саме цей, давайте проведемо розпаковку, подивимось, який він на вигляд, що він може. Порівняємо з іншими павербанками, які присутні в мене. Тож, бачимо зовнішню упаковку з досить непоганого картону, з інформацією. Інформація перекладена на українську мову. Продукт позиціонувався в магазині АЛЛО як саме такий павербанк, який можна купити лише в АЛЛО, тобто для магазину АЛЛО. Що це значить, насправді не знаю, не перевіряв, чи є вони на інших ринках. Так як він був придбаний за акцією, вважаю, що непогане буде придбання за такою ціною. Тож, у нас досить якісна картонна упаковка. Вже бачу, що внутрі у нас ще додаткова упаковка. Ну, в принципі, як любий фірмовий товар від Xiaomi, має досить непогане пакування, картон якісний. Так, і тут у нас лежить, знаходиться саме Powerbank. Так, він має дещо такий компактний об'єм, розмір. Ну і, звичайно, макулатура, куди ж без неї. Це у нас гарантійний талон. І це у нас інструкція з експлуатації, да, посібник користувача. Так, перейдемо до павербанку.
Такий вигляд у нас має павербанк. двадцять тисяч міліампер годин, літій-іон, тридцять три вати у нас на борту. Павербанк має встроєний кабель, спірне рішення, зразу скажемо так. Ну, тим не менш, маємо, що маємо. В деяких випадках це, можливо, буде непоганою реалізацією, так як не треба ще додатково собі носити кабель для заряджання. Але все ж, ну, подивимось, наскільки він там буде надійно триматися і наскільки його вистачить. Сам кабель, він не те, щоб дуже товстий, життя покаже, експлуатація теж. Бежевий колір у нас не білий, злегка бежевий у павербанка, більш бежевий у нас кабель. Так, пластик. Щодо пластику. Пластик у нас задня поверхня матована, передня йде більш з глянцем. З глянцем, ще з візерунком. Тут, де світло падає, видно, що воно відблискує. Ну, пластик, скажімо так, приємний, він не дешевий, не виглядає дешево. Але, але, але хотілося б, щоб все ж таки Powerbank у нас мав пластик щось по типу Soft Touch або якоїсь, не знаю, резинові вставки, тому що це все-таки більш схоже на мильницю, він гладенький, він слизенький, скажімо так, слизький досить. Ну, знову ж таки, виглядить він досить якісно. Ну, гарно виглядить, нічого не скажеш. Повернемось до портів. Тож у нас вбудований кабель Type-C, у нас роз'єм A та роз'єм Type-C. Е, замовлено, що тридцять три вати у нас надходять з вбудованого кабеля і з роз'єму Type-C. Ще раз скажу, вже подібний павербанк я перевіряв. Після цього було вирішено придбати саме цей. Дійсно, телефон який підтримує турбозарядку тридцять три вати, він заряджає так же, як і зарядний пристрій. Ніякої відмінності швидкості заряджання я не помітив. Можливо, навіть суб'єктивно дещо пару-тройку хвилин швидше. Ну, але це суб'єктивно. Що ще ми бачимо на саме цьому повербанку? Це кнопка перевірки заряду. І самі індикатори L E D знаходяться під роз'ємом Type-C. Зараз вони мигтять, показують повну зарядку. чотири L E D-сигналізатори. Ну, тож давайте зараз ще підключимо, спробуємо до телефону, перевіримо нове придбання, наскільки воно працездатне. Чи все добре, чи все. Перевіряємо збудованого кабелю. Так, у нас відразу пішла зарядка, що є добре. Ну, Type-C, Type-C зараз під руками нема. Давайте ще спробуємо перевірити це від роз'єму Type-A, скажімо так. Під'єднаємо. Теж у нас пішло заряджання. Так, що вже добре. Тобто павербанк у нас робочий. Ну і давайте спробуємо його підключити до розетки, подивитись, чи буде заряджати сам павербанк. Так, перевіримо, щоб нам було видно L E D-індикатори. Вони зараз загорілись. Підключимо до розетки. Так, пішло у нас заряджання. Бачимо, що миготить один індикатор. Тобто заряджання йде. Серед характеристик заявлено, що заряджання теж йде по швидкісному порту тридцять ват. Зараз під'єднаний зарядний пристрій на тридцять три вати. Попередньо подібний павербанк перевіряли теж на заряджання. Ну, в середньому це виходить три з половиною години. Трошки більше чи трошки менше, залежить від того, чи повністю у вас в нуль був розряджений, чи не повністю.
Тож добре, у нас робочий виявився павербанк, чого й слідувало очікувати від товарів магазину АЛЛО. Поки що особливо не підводили. Ще хотілося б його порівняти з попередньо придбаними павербанк теж від Xiaomi, Redmi, Redmi Mi, який був придбаний трошки раніше. Це теж на двадцять міліампер годин, і ми можемо бачити, які різниці в них в розміру. Це у нас Redmi двадцять тисяч міліампер. Це новопридбаний, да, Xiaomi. Теж двадцять тисяч міліампер годин. Такий у нас розмір мають вони. По товщині вони майже однакові. По цьому павербанку я вже робив розпакування. Тут е, якість пластика щось ближче до софтача, мабуть. Є якесь, ну, де якесь, скажімо так, е, зацеп, да, руки, він не слизький, в нього боковини рифлені, йдуть по всьому периметру. Більш надійно сидить в руці, можна це відмітити. По вазі суб'єктивно, мабуть, цей трошечки важче. Зараз ми це перевіримо, що є ваги. Ну, в іншому це майже вони схожі, тільки єдине, що тут цей павербанк іде на вісімнадцять ват, цей на тридцять три вати. Звичайно, цей більш мені до вподоби саме своєю потужністю. Ще крім іншого, тут є досить старий вже архаїчний мікро ю ес бі, за який я казав вже в двадцять першому сторіччі, це вже якийсь архаїзм повний. Навіщо вони ще туди їх вставляють, якщо ти з нього не доб'єшся ні швидкої зарядки, нічого. Ну, давайте раді цікавості перевіримо ще їх по вазі, наскільки вони відрізняються за вагою. Якщо вам не буде видно, ми, я вам продублюю. Що звідси у нас похибку показують один грам, не виставляються. Ну, нехай буде навіть якщо один грам. Подивимось, що у нас виходить. Так, перше ложимо Redmi. Той, який більший за габаритом, це у нас чотириста тридцять два грами. Давайте скажемо плюс-мінус один грам, так. І Xiaomi триста сорок вісім, дійсно, да? чотириста тридцять два і триста сорок вісім сорок сім. Ну, досить величенька різниця, майже в сто грам. Давайте ще як такий контрольний перевіримо. Є в мене ще один оригінальний Xiaomi. Правда, він в металевому корпусі і на десять міліампер. Так, для цікавості. Його вагу подивимося двісті сімдесят вісім грам. Ну, видно, звичайно, що він буде легше. То що хочете подитожити, да? Ну, поки що я задоволений таким придбанням. Він мені до вподоби, він має менші габарити, він має вбудований кабель, який в деяких випадках буде більше в плюс йти, ніж мінус, так? Ну, поки він тримається там, поки він в своєму гнізді сидить. Ну, в іншому, звичайно, це тридцять три вати. Це швидка зарядка для пристроїв. Це підтримка заряджання відразу трьох пристроїв і відносно, відносно швидке заряджання самого павербанку. Якщо це можна сказати, це три з половиною години. На цьому все. Дякую магазину АЛЛО. Гарантія на товар на один рік. Всім на все добре.